Доброго дня вам! Презентую вашій увазі відеоогляд приміщення, яке здається в оренду по вулиці Івана Франка, номер двадцять один. Вхід в нас ось тут по балкону і є внутрішній дворик. Ось тут закривається. Можна літом вийти посидіти, і таким чином ми заходимо в приміщення. Зайшовши, зайшовши, ми бачимо шафу для одягу. Можна роздягатись. три сорок стелі. Тут є дзеркало. Цей камін е, може бути діючий. Можна його використовувати. Це найбільша кімната площею тридцять квадратних метрів. Значить, класний е, паркет. Це пічка. Ця кімната вікнами виходить на Івана Франка. Ось тут це початок. Ось ми зразу бачимо князя Романа. Велике дзеркало. З цієї кімнати ми потрапляємо в іншу кімнату. Теж вікно виходить на вулицю Івана Франка. Тут на підлозі ламінат. Ця кімната може бути використана як кухня. Тут є вода і тут є котел. Опалення в нас індивідуальне. І це вікно з цієї кімнати виходить на ту частину, куди я заходив. Тут ми потрапляємо назад в цю загальну, цей загальний коридор. Маємо ще одну кімнату.
Тут ми маємо приміщення, яке можна використати як кухня. Колись тут була ванна. І по техпаспорту ви бачите ванну. Тут є умивальник і туалет. Телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання. Гарного настрою!